Від початку повномасштабного вторгнення в Україні піднялися ціни на усе: продукти харчування, одяг, дозвілля та ліки. Ми вирішили запитати у лучан, на чому вони найбільше економлять. Скажіть, будь ласка, на чому ви найбільше економите?
Ой, на чому я більше економлю? Ви знаєте, на чому? Мені здається, що на всьому. Ну, от м'ясо не купляю, сало не купляю, тому що живу сама. І пенсія невелика, субсидія трошки є. А взагалі отак іду, іду і думаю, а ліки дуже дорогі ліки, дуже дорогі ліки у мене, наприклад. І, в общем, не життя
Найбільше коштів скільки, ну, на що ви витрачаєте?
на ліки. На ліки і на комунальні послуги, і все.
На чому ви найбільше економите зараз?
На продуктах.
Найбільше витрачаєте на продукти?
Так.
Скільки це приблизно?
Ну, якщо нормально, на сьогоднішній день це треба, щоб у мене пенсія була мінімум 10 тисяч хоча б. От. А так, дві з копійками це зовсім мало, я вважаю.
За цей рік ви відчули, що все подорожчало? Що найбільше подорожчало?
Звісно, багато раз подорожчало.
А що найбільше?
І м'ясо, і сало подорожчало, і гречка подорожчала. Багато продуктів подорожчало.
А от за цей рік що найбільше за вашими відчуттями подорожчало?
Все. Продукти харчування особливо. Розваги теж, якщо ходити, наприклад, також по кафе, все подорожчало. Одяг.
Продукти харчування. Скільки от з вашого бюджету йде на їжу на місяць?
Ну, типу, до війни у нас скільки вийшло? Десь тисяч 10 у нас йшло.
На місяць?
На місяць. Ну, зараз, напевно, тисяч 12-13.
Це такі базові продукти чи, можливо?
Ні, ну це і базові продукти, і такі продукти, які зазвичай, типу, купували, але в основному, ну, це, типу, healthy їжа, яка, ну, там, якби там молоко і так далі, то, ну, воно подорожчало. Тобто воно до війни вартувало там гривень, може, 60-80, зараз там вже 120 і так далі.
Ні на чому. Все собі дозволяю. На відпочинку, на подорожах зараз, бо немає можливості.
Можливо, продукти харчування.
А так стараюсь не відмовляти собі ні в чому, бо війна.
Дякую.
На всьому. Бо не можна розігнатися <laughs> з зарплатою з такою.
Угу. От найбільше на що ви витрачаєте? Продукти харчування, ліки, дозвілля.
В основному продукти харчування.
Скільки от з вашого бюджету йде на їжу на місяць?
Ну, бачите, не все ж я закупляю, а закупляє ще й дружина. Да. От.
Ну, багато.
Тисяч 10, 12.
<laughs> Ні, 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 ні. Мене зарплати менше набагато, як ви сказали.
Не економлю, немає часу.
Ні на чому не економите.
Ні.
Продукти харчування, дозвілля.
Ні.
Важко сказати, мабуть, зараз люди на всьому економлять.
Можливо, це продукти харчування, ліки, там, дозвілля.
Ну, найчастіше, мабуть, на дозвіллі. Не думаю, що доречні розваги, особливо якийсь такий скрутний час.
Чи відчули ви за цей рік, що все от подорожчало і що найбільше?
Звичайно, мабуть, продукти харчування подорожчали. Ну, доводиться планувати свій бюджет.
Якщо не секрет, скільки от на місяць ви витрачаєте на продукти харчування?
Важко сказати, ну, значна частина йде на продукти харчування, на оплату комунальних. Трішки намагаємось донатити на ЗСУ.
Угу.
Залишається досить мало, відкладати не доводиться.
Якщо я скажу, що я не економлю, бо я працюю.
Ну, можливо, як там думаєте щось придбати, але думаю, а не буду купувати.
Поки на одязі, поки не треба.
От з вашого бюджету на що ви найбільше витрачаєте?
Їжа.
Скільки це приблизно на місяць?
Тисячі 2,5.
Угу. Це базові.
У нас двоє.
Ага. Це якісь бази?
І плюс ми маємо овочі. Тобто картопля, морква, буряк, все своє.
Тобто ще така економія, так?
Так.
От за цей рік, що ви найбільше відчули, що найбільше подорожчало? Це якісь, напевно, дозвілля, одяг, продукти харчування, ліки.
Ну, одяг саме собою дорожчає, а от продукти дуже сильно подорожчали.
Що ви не можете собі дозволити?
Я стараюсь все дозволити те, що я хочу.
Ні на чому, я не економлю.
Взагалі?
Взагалі.
А от за цей рік що найбільше для вас подорожчало? На вашу думку?
Та не знаю, я так не звертаю уваги на ціни.
Продукти харчування, одяг, дозвілля.
Ну, продукти, да. Продукти подорожчали.
А дозвілля?
Дозвілля. Не знаю. Я не звертаю уваги.
Ви не рахуєте гроші, так?
Не рахую.
Точно не на собі <laughs> і не на їжі. Найбільше, напевно, на походах в якихось там театри, музеї, щось такому, так, скоріш за все.
Дозвілля. От за цей рік що найбільше подорожчало, на вашу думку?
Продукти, однозначно, ну, відповідно, мені здається, навіть на все ціни підросли. Ну, тобто не можна сказати якусь конкретну сферу.
Чи вдається вам, наприклад, відкласти там певні кошти, наприклад, щоб щось лежало, як кажуть, на чорний день?
Так.
Таке питати в студентів не дуже добре.
<laughs> Але в будь-якому випадку можна відкласти хоч якісь мінімальні кошти, тобто це не є проблемою.
Тобто вам вдається відкладати?
Да.